Це загальна приймальня.
На роботу з дублером. Раз на рік у День молодіжного самоврядування школярі перевтілюються в управлінців. Справами міста займатиметься Максим Ярмолинський. До свого кабінету його запрошує вінницький міський голова Сергій Моргунов.
Присаджуйся. О.
Зручно.
От фактично тут більшість, як кажуть, мого робочого часу, ну, якщо я знаходжуся в міській раді, проходить тут або відповідно в залі нарад. Це спецзв'язок. От тут всі керівництво області, в тому числі голова військової адміністрації, голова обласної ради, керівник обласної поліції, служби безпеки, прокуратури, військові наші і так далі. Тобто це спецзакритий, будемо так казати, зв'язок.
Максиму міський голова показує сувеніри із міст партнерів та шеврони, подаровані бойовими підрозділами.
Батальйон «Фенікс». О. Оперативного призначення імені Богуна, це «Червона калина». Штурмовий батальйон, то це вони мені були теж привезли. Ну, знак подяки за допомогу.
Максим каже, на посаду міського голови було три претендента. Пощастило йому. Хлопець вже встиг виступити у сесійній залі. І це нелегко.
І коли на тебе дивляться діти, це не так проблематично, коли на тебе дивиться міський голова, його заступники, ось це більше, так би мовити, вражало і давало такий відгомін, да, на те, як ти говориш, бо не завжди має якийсь стрес під час того, як говорю, під час свого пітчу. А от сьогодні прям відчув, що зараз буду говорити, це важко, потрібно налаштуватися, зробити декілька вдохів-видохів.
Максим під час розмови отримав пораду від мера тримати слово, дане людям.
Буквально десь пару років назад на прийом до мене записався і приніс, приніс мені, показав візитівку, яку я роздавав у дві тисячі другому році людям. вісімнадцять років пройшло, там, чи дев'ятнадцять, да, з того моменту. От, і людина прийшла, каже, от ви колись сказали, от мене прийшла нагода, от я до вас прийшов. Вирішив його питання, але сам факт, що воно мене так трохи розчулило, да, що...
Звичайно, дуже розчулила така, да, побачити це від, якби, що можна звернутися як до депутата, а в кінці кінців звернутися вже до міського голови.
Да, правда? Да, класний. Такий молодий. Да. Да, звернувся як до міського голови.
І як би не був щільно розписаний графік мера, для молоді він знайшов час, бо це майбутнє міста.
Я маю надію на те, що саме ці ініціативні молоді люди, ну от, такі як Максим, такі як його колеги, чи наші колеги молоді, вони знову ж таки завдяки своєму цьому бажанню, своїй ініціативі, вони будуть долучатися до розвитку і Фактично стратегічного такого бачення розвитку нашої громади, нашого любимого міста.
Дублери були і в заступників міського голови, і у директорів департаментів. У відділі оперативного реагування «Цілодобова варта» учні знайомились з опрацюванням звернень громадян, яких за добу надходить понад тисячу. А в ситуаційному центрі як провести відеомоніторинг ситуації на вулицях міста.
Це перехрестя вулиць Данила Нечая та Маріупольської, де зіткнулись два автомобілі. Червоний автомобіль, повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу. Їх врятувало від великих ушкоджень те, що вони були пристібнуті пасками безпеки.
Вражений тим, що місто як на долоні, дев'ятикласник Максим Бевза.
Дуже цікаво те, як це влаштовано. Виявляється, в нас в місті є дуже багато технічних інструментів, в тому числі найновітніших. Нам розповідають там про різні нейронні мережі. Це я навіть не знав, що в нас вже це нещодавно появилося, а це вже використовується.
Після насиченого робочого дня безліч вражень. Дублеркам заступників міського голови Євгенії та Діані посидіти в кабінеті не вдалось. Вони заглибились у справи будівельні на різних об'єктах міста.
Розказували, що реконструкція – це набагато складніше, ніж будівництво, тому що потрібно враховувати всі деталі. Виникають різні форс-мажори при реконструкції.
І також, як ми вже побували на реконструкції, далі ми вже е, прибули на саме будування. Нам хотіли показати за те, що воно трішки легше, але при ньому теж є певні умови за те, що деяку землю можна ковнути менше через те, що вже води з'являються.
Молоді люди кажуть, не всі процеси управління містом такі легкі, як здавалось спершу. Та це досвід перед обранням майбутньої професії.